Сьогодні день шопінгу, а це значить, що пора зашопитися на AutoPOINT, тим паче, що на цю красуню Mazda CX-5 знижена ціна. За 19,5 тисяч доларів ви можете придбати собі автомобіль 2019 року, який свіжо привезений з Канади, який мав пошкодження попередку. Якщо подивитися фотографії, там є пошкодження, але зроблена вона дуже гарно, безпека відновлення, і на сьогоднішній день цей автомобіль повністю обслужений. Замінені мастила та фільтра в моторі, замінене масло в коробці автомат, замінені передні стойки амортизаторів. Коротше, машинка реально класна. Колір шикарний, темно-сірий, з коричневим відтінком, але виглядає дуже симпотно. Full LED лінзована оптика, красивий дизайн. Да і взагалі-то, в принципі, машини Mazda CX-5 – це бестселер як нові, так і на вторинному ринку. Красиві легкосплавні графітові диски. Автомобіль стоїть на всесезонній гумі рідній, ще ті, яка приїхала з Канади. Автомобіль класний кузов має, високий кліренс, електропривід кришки багажника. Мотор 2.5 бензин, надійний класний мотор, багажничок, докатка, повний набір інструментів присутні. До речі, такий цікавий прорезинений оригінальний килимок, який прямо впивається в ковролін автомобіля, і цей килимок не буде йорзати і кататися по салону. До речі, салон у нас виконаний із приємного матеріалу. Це у нас шкіра, а також алькантара посередині. Дуже м'які сидушки, дуже удобні. Автомат, вибір режиму руху, шайба регулювання нашою мультимедією, навігація, Apple CarPlay, Android Auto – це все є. Є підігрів передніх сидінь, є підігрів керма. Із асистентів ми маємо радар, ми маємо адаптивний круїз-контроль, ми маємо запобігання зіткнень, утримання в полосі, датчик сліпих зон. І що цікаво, цей автомобіль має кондиціонер, якоби дуже багато різноманітних опцій, які допомагають нам їхати безпечно, але тим самим ми маємо кондиціонер. Але, в принципі, працює все те саме, налаштували собі на один рівень і користаємось. Датчик світла, датчик дощу, 4 електросклопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підлокітник. Друзі, дуже м'які сідушки, ще раз повторюся, як спереду, так і ззаду вам дуже їхати буде комфортно. Стан салону шикарний. До речі, у нас пробіг в автомобілі всього-навсього 55 тисяч кілометрів. Це шикарний пробіг. 19 рік, 55 тисяч кілометрів пробігу. І така ціна, все співпадає, знаєте, пазлік к пазліку збирається для того, щоб ви придбали саме цей автомобіль. Підлокітник з підстаканниками, плюс окремо відкривається у нас шухлядка така, в якій, до речі, ми маємо два отвори для зарядки USB. Якщо не треба, закрили. Комфортно, місце є, між головою і дахом місце є, між колінами і сідушкою місце є. В принципі, досить зручно, досить комфортно. Ми скидаємо ціни на класні автомобілі, а ви приходьте і купляйте їх до нас на майданчик AutoPOINT. Ми з радістю вам допоможемо зареєструвати, зробити усі документи, всі необхідні для того, щоб ви забрали і не хвилювалися з приводу цієї бюрократії. Ми все зробимо разом з вами і для вас. Тож приїжджайте на майданчик AutoPOINT саме зараз.